Позов до американської технологічної компанії Cisco Systems повернули на розгляд. Так ухвалив 9-й окружний апеляційний суд США. Його ще 2011 року подала група прихильників Фалуньгун, практики медитації та вдосконалення, яку репресує китайська влада. Позивачі звинуватили американську компанію в наданні Компартії Китаю технології створення великої мережі спостереження. Її використовували для стеження за практикувальниками Фалуньгун. На думку позивачів, дії Cisco призвели до подальших арештів і тортур людей. 2014 року американський районний суд відхилив цей позов. Тепер його знову розглядатимуть. Китайська компартія розгорнула масштабні репресії щодо Фалуньгун ще 1999 року. Вони тривають і досі. Це довільні арешти, катування ув'язнених і навіть вирізання органів у живих людей. До групи позивачів входить 13 китайських практикувальників Фалуньгун та один американський. Позов подали стосовно двох колишніх керівників Cisco – голови ради директорів корпорації Джона Чемберса та регіонального віце-президента з Китаю Фреда Чунга. Суд поновив позов відповідно до закону про правопорушення щодо іноземних громадян. Апеляційна колегія зазначила, що позивачі обґрунтовано звинувачують Cisco у сприянні порушенню міжнародного права. Так, на думку суддів, Cisco було відомо про мету компартії використовувати технологію «Золотий щит» для переслідування Фалуньгун. Ця технологія може відстежувати діяльність людини в інтернеті в режимі реального часу. Вона також створює докладні профілі користувачів, що постійно оновлюються. І китайські співробітники Служби безпеки можуть знайти людей у будь-якій точці країни. Інформація, що збирається, містить дані про місце перебування, сім'ю та контакти людини. За словами одного з адвокатів позивачів, ця справа показує, що американські компанії та їхні керівники не можуть безкарно сприяти порушенням прав людини в Китаї і будуть притягнуті до відповідальності.